Валютника у Годилові пограбували та вбили кияни, повідомляють у поліції. Нагадаємо, трагедія сталася торік, 8 грудня, у селі Великому Кучурові Сторожинецького району. До будинку буковинського бізнесмена пізно ввечері увірвалися невідомі, зв'язали подружжя та почали катувати, вимагаючи гроші і коштовності. Під час сутичок один із нападників застрелив 53-річного господаря. Окрім того, до лікарні було госпіталізовано дружину бізнесмена. Правоохоронців на місце злочину викликали сусіди, які почули постріли. У поліції кажуть, зловмисники викрали гроші та цінні речі. Відомо, що нападників було четверо. До пограбування готувалися вони понад півроку.
Дані особи, з їхніх слів, неодноразово приїжджали з міста Києва, виступали охоронцями одного з підприємців міста Києва, який здійснював обмін валюти у нашого потерпілого.
Ще при спробі проникнути у будинок один із нападників застрелив іншого.
Двері в помешканні були з стеклянними вставками, і один з нападників вирішив розбити вікно прикладом обріза мисливської рушниці. І коли наносив удари по стеклу, виник постріл.
Виявили злочинців полісмени у Києві. Там і затримали двох зловмисників. Третій таки втік. Полісмени повідомляють, один із нападників опирався як міг, навіть пригрозив гранатою. У поліції кажуть, що цей зловмисник – професійний стрілець.
Один із зловмисників оголошений в міжнародний розшук. Відносно інших отримано запобіжний захід у вигляді взяття під варту.
Наразі обоє затриманих перебувають у Чернівецькому СІЗО, судитимуть їх на Буковині. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.